Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі дванадцяте липня, субота. І давайте разом з вами сьогодні проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі до нашої розмови є посилання на мій YouTube канал. Там також регулярно для вас завжди оновлюю найактуальніші новини, аналітику. Тому підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання. Дуже важливий зворотній контакт. Давайте разом просувати україномовний контент і разом боротися проти російської пропаганди. Про що будемо сьогодні з вами говорити? Трамп оголосив про серйозне рішення щодо Росії. Більше того, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки вже набагато краще цікавиться деталями звірської терористичної війни Росії в Україні. Він точно тепер знає, де, що, як прилітає. Це важливий нюанс насправді. Сполучені Штати Америки вирішили не лише постачати озброєння Україні, але й збільшити видатки на обороноздатність Збройних сил України. І, відповідно, вже є рішення в Комітеті Сенату. В Північно-Атлантичному альянсі просто таки облаяли Путіна, пообзивали його і виставили просто таки дурним. І це зробила та людина, яка знає підхід до Трампа, яка по сім годин може з ним розмовляти на гольфному полі. Вже у цьому місяці Україна матиме дуже грізну і потужну зброю завдяки співпраці із нашими союзниками. І я тут наголошую, не партнерами, а союзниками, тому що ми говоримо зараз про Німеччину. Ми прекрасно знаємо, особливо при Фрідріху Мерцу, новому канцлеру, наскільки Німеччина готова допомагати і співпрацювати. Ну і, звісно ж, російське Пе Пе О путінське б'є по власних цивільних літаках. А тому, що Путіну байдуже, а тому, що Путін хоче, а тому, що Путін може, він буде збивати все, і йому не важливо, що це його ж росіянці. Почнемо з останньої новини. На аудіозаписі радіоефіру чути, як пілоти кричать військовим, що летять цивільні і що протиповітряна оборона росіян б'є не по тій цілі. У небі над Росією відбулася надзвичайна пригода. Розрахунок комплексу протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації переплутав пасажирський борт із безпілотником і відкрив вогонь по цивільному літаку. Сталося це з п'ятниці на суботу, вірніше, з четверга, перепрошую, на п'ятницю. Під удар засобів Пе Пе О Російської Федерації потрапив рейс Аерофлоту. Про це повідомив російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров. У дописі вказано, що літак Боїнг сімсот тридцять сім вісімсот міг потрапити під удар комплексу «Панцир». Розрахунок, ймовірно, переплутав Боїнг із Бе Пе Ел А і спробував влучити по цивільному борту.
Згідно з даними Невзорова, інцидент відбувся в ніч на одинадцяте липня. Борт прямував з Мінська до Москви. Шкода, що там не було Путіна, знаєте, він ж любить літати до Лукашенка. І під час приземлення отримав пошкодження через дію комплексу П П О. Журналіст посилався на власні неназвані джерела, які розповіли про надзвичайну подію та надали аудіозапис. На записі справді чути, як чоловічий голос повторює, що летить пасажирський літак. Що було на цьому аудіозаписі, давайте я процитую. Доповідає пілот борта, цивільний маршрут, дозвіл отриманий, по нас працює П П О, повторюю, П П О веде вогонь по цивільному борту, це не ціль, тут люди. Повторюю, цивільний борт прийняли за Б П Л А, ешелон дотриманий, маршрут затверджений, ми перебуваємо під активним вогнем, говориться в цьому дописі. У каналі також повідомили, що борт отримав незначні пошкодження, але пілоти змогли посадити рейс, постраждалих немає. Ну, прекрасно віримо і знаємо, що це є підхід Путіна, знову ж таки, йому байдуже, куди, як стріляти. Для нього принцип Сталіна є найкращим, що смерть одного – це трагедія, а смерть мільйонів – це статистика. Туди триста росіян, сюди триста росіян. Ми ж це знаємо по фронту, і про це казав Володимир, Валерій Залужний, колишній головнокомандувач. Каже, я помилявся, коли думав, що при великих втратах Путін буде зупинятися у війні. Ні, він сотнями тисяч кладе своїх окупантів, але йому на це байдуже. Ну і безпосередньо про допомогу з боку Сполучених Штатів Америки і те, як в останні дні Білий дім абсолютно змінив риторику щодо Росії. Тут варто зазначити, це є розворот від Путіна, а не якісь позитивні симпатії, якась симпатія, позитивні емоції до Зеленського і України. Але нам і не треба якихось любовних історій з Трампом і США. Нам потрібні тверезі, нормальні, адекватні відносини, і вони, до речі, дуже добре зараз налаштовуються. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп прокоментував російський удар по пологовому будинку в Харкові у п'ятницю одинадцятого липня. Про це він сказав журналістам перед вильотом до Техасу. На запитання представників засобів масової інформації, чи відомо йому про російську атаку на Україну, Трамп відповів, що він в курсі, і сказав: так, я знаю, що відбувається, ви побачите, що станеться. І також на понеділок анонсував якесь серйозне рішення по Росії. Тут варто зазначити, що Трамп справді зараз більше цікавиться тим, що відбувається в Україні і де б'є Росія. Пригадайте просто, коли була саміт Великої Сімки, його запиталися на борту, чи він знає про обстріли України. Він каже, ні, не знаю, а що там. Тут він вже детально, покроково знає, що сімсот Він сам про це казав, сімсот безпілотників летіло на Луцьк, що е, терористи вдарили по пологовому будинку в Харкові. Він цим цікавиться. Тепер він про це говорить. Більше того, хочу вам нагадати, коли на Римська конференція по відбудові України, там вперше на коаліції охочих були присутні представники США, це Ліндсі Грем, сенатор і республіканець, і демократ Блюменталь, а також спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Вони беруть участь тепер в коаліції охочих. Ті, хто безпосередньо планують відправити контингент в Україну. Це дуже добре, тому що вперше США долучилися до ініціативи європейської. Вони не виключають тепер суб'єктність Європи, і це дуже добре. Більше того, до України в понеділок, чотирнадцятого липня, прибуде Кіт Келлог і буде в Україні більше тижня, буде ознайомлюватись детально і сто відсотків говоритиме про відновлення України і постачання озброєння, про що він казав в Римі. Трамп також розповів про нову схему постачання зброї України. Країни НАТО купують в США, а потім передають нам. Про це він сказав в інтерв'ю ен бі сі News і заявив, що угода щодо постачання зброї Україні була досягнута на саміті НАТО двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Нідерландах. Цитуємо: «Ми відправляємо зброю НАТО, і НАТО платить за цю зброю на сто відсотків. Тобто зброя, повторюється Трамп, яка відправляється, йде в Північно-Атлантичний, до Північно-Атлантичного альянсу, а потім НАТО постачає цю зброю Україні. І НАТО платить за цю зброю. Це дуже важливо, тому що ми знаємо трепетне ставлення Трампа до грошей, він хоче на цьому заробляти і не хоче витрачати. А тут підхід, що НАТО купуватиме за свої кошти. Найцікавіше, канал ен бі сі News зазначив, що поки не до кінця зрозуміло, що мав на увазі Трамп. Можливо, він мав на увазі нещодавно озвучену ідею, що деякі члени НАТО можуть закупити американську зброю від імені України, щоб США не довелося нести ці витрати. Пояснити слова Трампа, що він мав на увазі, вирішив держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Він пояснив слова сорок сьомого про можливість постачання зброї через НАТО. Держсекретар на брифінгу в Куала-Лумпурі, там, де він зустрічався з Лавровим, і Лавров йому, до речі, передавав записки, цитати наших, нашого військово-політичного керівництва, де ми кажемо, що необхідно знищувати усню. Ну, я не можу інакше сказати, бо ж YouTube не пропустить. Ну, це дуже смішно, погодьтесь, Лавров, такий бідо-, грізний, який розповідає про межі НАТО дев'яносто сьомого року, тут передає Рубіо записки, мовляв, українці ображають росіян і погрожують. Так от, Рубіо, повертаємось до того, як він роз'яснив заяву президента Дональда Трампа про домовленість із НАТО. Він розповів, що йдеться не про нову схему військової допомоги, а про механізм, який вже пропонували Україна та Європа. Тобто США погодились на підхід України та Старого континенту. Він каже, що закупити зброю у США, а потім надати її Україні. Це те, що сказав Трамп, але далі також, за словами Рубіо, є інший варіант. І це важливий варіант. Давайте послухаємо. Цитуємо. Ряд оборонних озброєнь, які шукає Україна, є у наших союзників по НАТО. Наприклад, Німеччина, на мою думку, має тринадцять або чотирнадцять батарей «Петріот». Інші країни теж мають такі системи, а деякі з них вже розмістили замовлення на їх поставку. Тому ми продовжуємо закликати наших союзників по НАТО надати Україні ті види зброї, ті запаси, а потім ми можемо укласти з ними фінансові угоди, за якими вони зможуть придбати заміну, додав дипломат. Тобто ми розуміємо і згадуємо слова Німеччини. Вони кажуть, що ми готові купити для України «Петріот», але свої ми не можемо надати, бо ми вже двадцять п'ять відсотків віддали. А Рубіо каже, новий механізм. Дивіться, Німеччина, ви віддаєте трішки більше, а натомість ми з вами підписуємо контракт, що ви будете в фаворі для наступних постачань «Петріот». А зважаючи на заяву Німеччини, що десь в тридцятому році вони розцінюють, що може бути загроза з боку Росії, цього часу вистачить, аби виготовити і передати нові «Петріоти». Тобто це є новий підхід. Той, хто надає озброєння Україні, своє ж П П О, ми зараз говоримо про «Петріот», матиме першочергове право підписати з США контракти на постачання нового озброєння. І це дуже важливо, і це дуже правильно. Financial, перепрошую, New York Times каже, що країни НАТО розробили новий спосіб постачання критично важливої американської зброї Україні для її боротьби з Росією. Зазначається, що один із варіантів створення в Європі спеціальних рахунків під управлінням генерала Алексуса Гринкевича, головнокомандувача Збройних сил НАТО в Європі. Треба зауважити, Гринкевич, його недавно затвердили на цій посаді, і в слуханнях в Сенаті він казав, що Україна може перемогти, що Україні треба допомагати і треба надавати більше озброєння. Це дуже і дуже важливо, що ця людина обіймає пост командувач сил НАТО в Європі, і він каже про цей хаб. Через них, через ці хаби грошові, можна буде оплачувати зброю і боєприпаси, які потім направлять в Україну через треті країни. Цитуємо. Головна мета – не чекати, поки зброю виготовлять, а використовувати вже готові запаси арсеналів, з арсеналів США, інших країн або з ринку, як це робить Чехія, згадуючи е, ініціативу Петра Павела, скуповуючи сто п'ятдесят п'ять міліметрів артилерійського снаряду по всьому світі. Важливо, що союзники також можуть віддавати Україні своє озброєння, от про те, що казав Рубіо. Про це пише New York Times. Отримуючи пріоритет на купівлю. Так, Німеччина, пише Financial, Financial Times, закупила Перепрошую, New York Times. Закупила в США вісім батарей «Петріот» замість трьох, відправлених зе ес у. Видання також зазначає, що США побоюються, що вилучення «Петріот» з інших напрямків послабить оборону союзників в Азії та на Близькому Сході. Одночасно в Європі посилюються тривоги щодо Росії. Глава французької армії генерал Тьєррі Бюркар заявив, Путін вважає Францію своїм головним противником в Європі. Ну, те, що Європа починає розуміти ризики з боку Росії, це добре, але справді механізм хороший. Вони передають нам своє озброєння, а натомість отримують обіцянку від США, контракти, що вони першими зможуть взяти на баланс нові засоби ураження. Ну, я вам казав, що в НАТО просто таки облаяли Путіна, і це зробив Олександр Стубб. Це є президент Фінляндії, це той президент, який от ніхто не міг доступитися до Трампа, по десять хвилин мали аудієнції з ним, а він придумав так, що запропонував йому зіграти гольф, і вони сім годин грали і розмовляли про Україну і не тільки. Це справді хороший дуже дипломатичний хід. Так от, війна Росії з Україною є найбільшою тактичною і стратегічною помилкою в сучасній історії. Таку думку висловив президент Фінляндії Олександр Стубб. Цитуємо. Я б стверджував, що це найбільша тактична та стратегічна помилка в сучасній історії, бо він, мається на увазі Путіна, прагнув заспокоїти Україну. Вона стане членом Європейського Союзу, а зрештою НАТО. Він мав на меті демонтувати НАТО. Ну, він щойно, щойно подвоїв кордон з НАТО через Фінляндію. Він мав на меті зруйнувати трансатлантичне партнерство. Разом ми зараз збільшуємо наші витрати на оборону до п'яти відсотків. Це те, що було затверджено, пригадуєте, на саміті НАТО. Він мав на меті розвалити Є С. Що ж, я ніколи не бачив його більш об'єднаним, тобто Європейський Союз. Тож Путін зазнав невдачі за всіма показниками, сказав Стубб. Також президент Фінляндії додав, що Путін платить надто високу ціну на війні в Україні, адже його війська просуваються дуже повільно. Дивіться, цього року, каже Стубб, він просунувся на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка українського суходолу, при що призвело до ста шістдесяти семи загиблих солдатів на кілометр. Це досить висока ціна. Разом з тим, на його думку, Росія в найближчі роки продовжуватиме озброюватися. Базовий сценарій, каже Стубб, дуже простий. Протягом наступних п'ятдесяти років для Росії будуть актуальними дві речі. По-перше, вони не повернуться до мирної ліберальної демократії. От хай Стубб це пояснить всім нашим партнерам. А по-друге, вона продовжить нарощувати військові сили. Стубб назвав Путіна стратегічним дурнем і військовим невдахою і висловив припущення, що він не стане перевіряти дію статті п'ятої договору НАТО, яка за якою, перепрошую, напад на будь-яку країну-члена Альянсу оголошується нападом на весь Альянс. Ну а загалом тут Стубб правий, що це тотальний провал Путіна, що він справді стратегічний дурень і військовий невдаха, тому що, подивіться, через війну в Україні, через те, що Збройні сили України перемелюють армію російську, звичайно, що у нас також є втрати, ми не будемо цього заперечувати, але те, як е, проріджується армія окупантів в Україні, не дає йому змоги ні діяти в Сирії, ні діяти в Ірані, так, стратегічному партнерові е, Росії. Подивіться, що відбувається на Кавказі, Вірменія, Азербайджан. Вони окремо зустрічаються в Об'єднаних Арабських Еміратах, самі вирішують, що робити за Гангунським коридором, і який, до речі, хотіла контролювати Росія, і казала, що наші сили будуть там все перевіряти. А вони просто кинули. Азербайджан і Вірменія кинули Росію. А Росія що зробить? Нічого. В неї немає ресурсу. Тому справді Стубб має повністю рацію, що стратегічний дурень і військовий невдаха. Західна преса Financial Times пише, що Трамп дуже на критичній точці гніву проти щодо Путіна, але це не є розворот до України, про те, що я говорив на початку нашої розмови. Останні коментарі президента США Дональда Трампа щодо Росії підкреслили, що його розчарування російським лідером Путіним і його небажання йти на поступки в переговорах про припинення війни досягли переломного моменту. Як пише власне Financial Times, гнів Трампа свідчить про значну зміну тону Білого дому. Ми ближче, ніж будь-коли, до ухвалення нових фінансових заходів або чинення нового тиску на Путіна за всю історію цієї адміністрації. Про це каже Крістін Берзіна, керуюча директорка німецького фонду Маршала в США. Той фонд Маршала, і пригадуєте, Кіт Келлог в Римі казав, що для України треба створити свій план Маршала віднови, відновлення після війни. Однак, хоча гучні заяви, каже вона, Трампа на адресу Путіна послаблюють побоювання, що Білий дім повністю відвернеться від України, вони можуть не означати глибоку е- прихильність до Києва. Це попереджувальний постріл на адресу Росії і Путіна, але це не означає, що США раптово стануть більшими союзниками і прихильниками України. Ну, про те, що ми з вами на початку розмови говорили, ем, дивіться, нам і не треба мати прихильність, і щоб нас там Трамп хвалив, і щоб його оточення казало: Боже, Україна, ви такі прекрасні. Ні, нам треба тверезі, нормальні, адекватні відносини, в яких конструктивно ми співпрацюємо з США, вони нам надають озброєння, наші партнери допомагають фінансово купувати це озброєння. А, звичайно ж, Путін, звичайно, це для нього провал. Тому що, нагадаю вам, з того часу, як Трамп став президентом, Путіну нічого не треба було робити. Просто імітувати те, що він робить, імітувати перемовини і далі, як казав Медведєв, воювати. Але ні, він вирішив обстрілювати Україну, йти на ескалацію, і це його величезна помилка. Тепер він має доводити Трампу, що він хоче миритися. А Україна рівно віддалено, регулярно дякує США за допомогу, дякує Трампу, те, що він хотів, І продовжуємо конструктивно працювати. А ви в коментах пишіть, як ви вважаєте, чи Трамп справді віддаляється від Росії, чи можна вірити словам Трампа. Але окрім слів Трампа, є вже, до речі, і дії, і серйозні дії. Тому що Сенатський комітет з питань, з питань Збройних сил схвалив виділення п'ятисот мільйонів, півмільярда доларів на безпекову допомогу Україні в рамках проекту закону про національну оборону на двадцять шостий фінансовий рік, який також обмежує виведення з експлуатації літаків А десять. Це каже Reuters, і це вони посилаються на це, на комітетський сенат, і це справді правда. Закон про національну оборону – це щорічний законопроект, який затверджує обсяги фінансування та надає повноваження американським збройним силам. Ен Ді ей ей, він так називається, прийнятий Сенаторським комітетом з питань збройних сил, містить положення про продовження ініціативи з надання безпекової допомоги Україні до дві тисячі двадцять восьмого року, збільшивши затверджене фінансування з трьохсот мільйонів доларів у цьому році до п'ятисот, півмільярда доларів. Ініціатива має на меті зміцнити оборонні можливості України в її боротьбі з російськими військами, які вторглися в нашу країну в двадцять другому році, пише Reuters. Проект закону пройде ще, він має його проголосувати в Нижній палаті і Верхній палаті представників, ну, в Сенаті. Але загалом хочу вам сказати, мало того, що нам збільшили допомогу, так, півмільярда – це небагато, але, слухайте, покроково, покроково працюємо і є зміни. Так от, мало того, що нам збільшили допомогу, так я вам нагадаю, що Піт Гегсет, очільник Пентагону, казав, що вони хочуть врізати допомогу Україні. А тут не просто зменшили її, не те, що не зменшили, а збільшили. Це справді вагомий крок. Також Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні вартістю в сотні мільярдів доларів. Про це пише з власних джерел видання «Політіко». Зазначається, що це перша потенційна допомога адміністрації Трампа. Новий пакет допомоги відобразить внутрішні розбіжності в адміністрації з приводу допомоги Україні, оскільки її боротьба з Росією триває вже не перший рік. Важливо, послухайте, що гроші надійдуть із фонду, схваленого Конгресом торік за президентства Джо Байдена, який дозволяє Міністерству оборони вилучати зброю з американських військових арсеналів для України. У фонді, відомому як президентський дозвіл на скорочення, як і раніше, перебуває майже чотири мільярда доларів. Тобто, аби ви розуміли, Конгрес проголосував допомогу, яку пропонував Байден, попередній президент, і там ще не встиг Байден, коли він йшов свої посади, лишилося чотири мільярди. Програма пі ді ей. Трамп казав, що він більше жодного центу не надасть Україні безкоштовно, знаючи, що в пі ді ей є чотири мільярда. Але тут Політико, посилаючись на свої джерела, каже, що Трампу Путін остогид, розмова його про історію по телефону йому вже вкрай набридли. Ви ж пригадуєте, він казав, що він, він каже bullshit, тобто він якусь мелить, м'яко кажучи, дурниці.
І ці телефонні розмови, де Путін розповідав Трампу, що він перемагає, що він буде там воювати далі, що Україна – це якась там в історії екскурсу, що це нібито та сама Росія. Це набридло Трампові, і він тепер готовий з цих чотирьох мільярдів надавати допомогу Україні по системі, по програмі пі ді ей. І це справді є зміна. І це справді не лише риторика, а вже дії. Ну і видання «Політико» мало коли, рідко коли видає інформацію не з перевірених джерел. Також відомо, і це важливо, що Володимир Зеленський розглядає міністра оборони України як головного і поки що єдиного кандидата на посаду посла України в США. За даними засобів масової інформації, у разі призначення Умєрова послом наступним міністром оборони може стати один із чинних чиновників. Розглядаються кандидатури прем'єр-міністра Шмигаля, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та віце-прем'єрки міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Нагадаю вам, що Володимир Зеленський, виступаючи на форумі з відновлення України, відбудови України в Римі, сказав, що справді він хоче змінити Оксану Маркарову, посла, посла України в США, і, до речі, сам заікнувся про Умєрова. Його ж не питали журналісти, чи в нього є на меті поставити міністра оборони послом. Ну, хочу вам сказати, я думаю, цей крок буде, на мою думку, хорошим, тому що є дуже забагато запитань до пана Умєрова, до те, як вони закуповують, до те, як він об'єднує організації і закупівлі під одні, однією особою в відомстві. Тобто, я думаю, це було б дуже хорошим рішенням. Про ракети і озброєння, які я згадував, послухайте, є хороший дуже сигнал. Перші українські далекобійні ракети, профінансовані Німеччиною, повинні надійти до Сил оборони України вже до кінця цього місяця, до кінця липня. Про це в ефірі телеканалу зет де еф повідомив генерал Бундесверу Крістіан Фройдінг. Він наголосив, що Німеччина готова надати такі системи озброєння, які можуть проникати далеко вглиб російської території, атакувати склади, командні пункти, аеродроми та літаки. А потім буде поставка в кількості, що обчислюється сотнями одиниць, зазначив Фройдінг. Я вам просто нагадаю, що угода між, про фінансування українських далекобійних ракет була укладена, укладена, перепрошую, в травні. Він зауважив також, Фройдінг, що це значно посилить українську протиповітряну оборону і потенціал України в найближчі тижні і місяці. І справді в травні, коли Володимир Зеленський був з офіційним візитом в Німеччині, була підписана угода про спільне виробництво далекобійних ракет, які можуть летіти на дві з половиною тисячі кілометрів. Більше того, Німеччина, як ви знаєте, засекретила усю допомогу, яку надає Україні. І раптом там з'являться кілька ракет «Таурус», які можуть летіти на п'ятсот кілометрів, і вони просто будуть у нас інакше називатися. Не знаю, там, якісь «Калина». Ну, назву неважливо, можна будь-яку дати. У нас дуже багато є красивих назв. До речі, в коментарях можете придумати майбутню назву крилатим ракетам, які от-от мають бути на озброєнні.
Сподіваюсь, нас подивиться в міністерстві і, можливо, візьмуть до уваги. США залишаються в Європі, мається їхній контингент, і це вже остаточне рішення. Зміцнення інтересів США дедалі більше у бік індотихоокеанського напрямку не означає, що буде виведено ключові сили з європейського континенту, що найбільше це також в інтересах Європи, як один із найбільших викликів безпеки. Про це заявив генеральний, генеральний інспектор Бундесвера Карстен Брейєр. Каже він, Сполучені Штати були та залишаються нашим найважливішим військовим партнером. Вони й надалі відіграватимуть центральну роль у майбутньому. Тобто ми прекрасно розуміємо, всі розмови, а вони лунали і від Трампа на початку своєї каденції, що вони будуть зменшувати, можливо, контингент в США, можливо, вони будуть відводити свої якісь війська східного флангу НАТО. Все залишається так, як є. США в Європі, війська США в Європі, там і будуть залишатися. Ну і на завершення хочу вам сказати, що є такі небайдужі на території Російської Федерації, які руйнують її важливу інфраструктуру. Про це пише видання Bloomberg, що Україна підірвала російський газопровід у Західному Сибіру. Агентство Bloomberg з посиланням на представників Головного управління розвідки Міністерства оборони України кажуть, що газопровід потужністю два і шість мільярда кубометрів на рік був підірваний у четвер увечері в російському Ханти-Мансійському автономному окрузі, приблизно за три тисячі кілометрів від Москви. Цей трубопровід постачає природній газ на військові об'єкти в Оренбурзькій, Челябінській та Свердловській області Російської Федерації. Також з посиланням на джерела ГУР е, є повідомлення, що було пошкоджено дві труби. Роботи з відновлення та тестування газопроводу триватимуть близько одного місяця. Тобто місяць не буде йти газ до військових частин, оскільки пошкоджені труби розташовані у болотяній місцевості. Ну, тут Блумберг забуває, що вся Росія – це є болото, тому там важко вгадати, де нема болота. І кажуть, що ускладнює роботи з ремонту цих труб. Це, у свою чергу, призведе до непрямих матеріальних збитків майже на сімдесят шість мільйонів доларів. А ви уявіть, що військові частини будуть паралізовані і вони не будуть, не матимуть змоги готувати своїх цих от окупантів для війни в Україні. Не дарма, до речі, проблеми в них з цим є. Зараз Лавров перебуває в Північній Кореї після того, як в Куала-Лумпурі поговорив з Рубіо, і Рубіо вийшов і сказав, що підсумок цієї розмови, ви знаєте, що Трамп і Конгрес готують санкції проти Росії. Так от, бідолаха Кінь Лавров поскакав в Північну Корею і там почав розказувати, що вони погодились на те, аби північно-корейські війська воювали, бо не мають нічого проти в Україні. Ми прекрасно знаємо, і про це каже Кирил Буданов, що сорок відсотків Наприклад, артилерійських снарядів Росія отримає від Північної Кореї, бо їй не вистачає самій. Ну і беруть вони живу силу там, бо це дешевше. Проблеми в Росії з цим є. І ці проблеми будуть лише збільшуватись в першу чергу завдяки нашим силам оборони. Такі новини були станом на дванадцяте липня, в суботу. Я дуже вірю ще більше, ніж раніше, що наші партнери усвідомлюють, об'єднуються, бачимо, США відвертаються від Росії. Наголошую, нам не треба прихильності США, нам не треба, щоб нам казав Трамп, як же ж я люблю український народ. Ні, нам треба, щоб ми його відривали від Росії, а США будемо працювати в робочому режимі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал в описі до нашої розмови, діліться нашою розмовою, коментуйте. Наш з вами контакт дуже важливий.